Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Скоро буде стукати літечко і захочеться якихось ажурних візеруночків. Тому, тому я хочу записати відео про такий вид в'язання, як перуанське в'язання, ще його називають брумстік і називають в'язання на лінійці. Трішки теорія, суть методу, і я покажу три способи, якими це можна в'язати, і я розповім про ті застереження, про які я вже знаю. Анонсую це на початку відео. Я в першому закріпленому коментарі пропишу тайм-коди. І ще скажу, що буду показувати на спицях, але якщо ця тема цікава і відео набере, скажімо, вісімсот переглядів, вісімдесят вподобайок, то я ще зроблю відео про це в'язання гачком. Так от, скажу вам, що я не сильна в іноземних мовах і тому, можливо, у мене не вистачає якоїсь інформації. Якщо запитати той же чат джі пі ті, то він каже, що це народне перуанське в'язання. Не знаю, скільки я не листала інтернет, я, по-перше, не бачу там схожих мотивів, ну, художньо схожих, і не бачу такого в'язання. І в мене вже закралася думка, що, можливо, перуанським воно називається тільки в нас на пострадянському просторі. Таке теж може бути. Он, Олена Ятель досліджувала назву японське плече, і схоже, що японським воно називається тільки в нас. Якщо це так, ну, можливо, я неправильно називаю його перуанським. Ще є одна назва, яка називається брумстік. Ну, ніби як палка від мітли. Хоча б я сказала, що це якраз сама мітла без палки. Ну, та, такий воно має вигляд. І називаю ще в'язання на лінійці як сам спосіб його в'язання. Ну, але ж люди завжди намагаються якось полегшити собі працю, тому я покажу, як в'язати і на лінійці, і без лінійки. Ну що, досить теревенити, пішли пов'яжемо. Суть в'язання на лінійці в тому, щоб сформувати довгі петлі і потім, об'єднавши їх, з п'яти петель вив'язувати п'ять. Ну, ви можете потім спробувати з семи сім, але давайте розпочнемо саме з цього, щоб зрозуміти суть. А, недоліки цього візерунка – це е, Кромкові петлі і високий, високий рядочок. Ну, можливо, це плюс, а не мінус, але якщо ви придумали щось з чимось поєднати, то е, придумали ви ось це в'язання на лінійці, і його має бути повноцінний рядочок по вашому виробу, інакше ви просто не попадете. Що стосується крайових петель, е, їх краще взагалі не робити. Ось на цьому полотні, наприклад, я робила. Так, тут в мене трішки ще йде скіс на талію. І ось ця остання петля, їй дуже важко співіснувати з цим полотном. Тобто десь я її витягую, ну це ще, звичайно, бавовна, я ще тут ховаю і свої недоліки, і провиси нитки. Але запізно я зробила висновок, що краще крайових петель взагалі не набирати. А, дивіться. Тому я набираю кількість петель кратну п'яти. Серед способів, які можна застосувати у вив'язуванні, я почну з найскладнішого в самому виконанні. Це метод на лінійці. По-перше, лінійка у вас має бути такої довжини, щоб поміщати ваше полотно. Тобто вона може бути більшою, але вона не повинна бути набагато меншою. І це ось причина того, що я вам не показую метод на палиці з морозива. Так, це набагато зручніше, ну але ж, вибачте, мало кому треба такий шарфик до десяти сантиметрів. Ну, е, так, на лінійці. Е, звичайно, якщо є якесь заокруглення, чи вам може хтось його підпиляти, то це полегшить завдання. Так. Отже, набрали ми кількість петель кратну п'яти, пров'язали три рядочки. Давайте зараз я покажу вам метод, коли ми робимо оці довгі петлі, петлі, коли ми на виворітній стороні. Робити це незручно, ну але якщо дуже хочеться, то що ж тут поробиш? Ага. Не сказала я такий момент, тобто я сказала, що набираєте кратну п'яти без крайових петель, але якщо ви набрали без крайових петель, то пров'язуйте першу петлю. Так от, пров'язую я першу петлю. І суть в тому, що коли я її пров'язала, неї треба підтягнути і одягнути на цю лінійку.
Так, наступну пров'язую і знов одягаю на цю лінійку. Тобто, якщо у вас лінійка, от як в мене, досить таки широка, ну що ж, допомагайте собі руками, а що ж? Так, тобто в'яжу звичайні виворотні петлі, але ось цю петлю одягаю на лінійку. Так, от, щоб вона... Так. І так до кінця рядочку. Подолала я цей трудоємний рядочок такий. Так, ось вони в мене всі гарненько на лінійці. Що ж, я повертаю. Ось я притримую спицю, щоб спиця в мене залишилась, а саму лінієчку виймаю. Так, тепер дивіться, дивлюся, щоб вони всі вишикувалися по порядку. Тобто я отримала ось такий рядочок з довгими петлями, де воно вільно висить. Лінійка використовується для того, щоб вони всі були рівними. Тобто ви можете, ну, використати, по суті, будь-яку планку, там, тоншу, товщу, в залежності від того, наскільки довгими вони у вас мають бути. Так, і тепер наступний рядочок я беру по п'ять петель, дивлюся, щоб вони всі дивилися в одну сторону, і пров'язую п'ять з п'яти. Тобто лицьова, накид, лицьова, накид і знову лицьова. Так, пров'язала. Після цього я беру наступні п'ять петель. От. І так само пров'язую. Лицьова, накид, лицьова, накид і знову лицьова. п'ять з п'яти. Так, трішки розправляю їх. Наступні п'ять петель роблю те саме. Проходжу через всі п'ять петель, дивлюся, щоб вони були в одному напрямку, і пров'язую. Так, вискочила я всі п'ять. Лицьова, накид, лицьова, накид і лицьова. Так, і в мене вже останні. Так, п'ять петель, дивлюся, щоб всі підхопилися. І пров'язую лицьова, накид, лицьова, накид і лицьова. Готово. Так, розправила, все гаразд.
Все. Тепер в'яжу звичайний рядочок виворітних петель. Ну, ми вже з вами домовлялися, що немає тут кромкових петель, і я першу теж пров'язую. Так, пров'язую просто виворітними по черзі, щоб вони не перекручувались і, і все завдання. Так, дов'язала я, бачимо, як вони виглядають. Це в мене виворіт, хоча можна вибрати будь-яку сторону. Так, повернула ось так на лиці, всі дивляться в одну сторону, все гаразд. Далі я пров'язую звичайний рядочок звичайних лицьових петель. Так, пров'язала я все. Тепер ви можете в'язати наступний рядочок, знову видовжені петлі і так далі. Якщо ви хочете, щоб були там більші проміжки між ось цими, то можете вив'язувати кілька там лицьових рядочків, а потім повертатися знову до видовжених петель. От. Ну, якщо ви вже погралися, то побачили, що оцей рядочок робити на лінійці досить таки незручно. Е, можна, якщо хочеться, але незручно. Ну, звичайно ж, придумаю ще щось. І я вам покажу, як це робити на товстій спиці. Для цього я спеціально підібрала тоненьку ниточку, тоненьке полотно і на тоненьких спицях, просто з великих спиць, які в мене найбільша, яка є, це шість. Від інструментів, які ви підберете, залежить саме величина ось цих ваших видовжених петель, і, відповідно, вже візерунок буде по-іншому. Так, тут все дуже-дуже просто. Ви просто ось цей видовжений рядочок в'яжете на товсту спицю. Давайте для різноманіття я цей раз оці петлі сформую, довгі петлі сформую в лицевому рядочку і покажу вам, в чому, в чому різниця. Так, просто в'яжу на товсту, на товсту спицю.
Так, пров'язала рівненький рядочок, гарненько лежить, все гаразд. Е, так, а тепер я буду формувати ось ці мітли. Цей раз я формую на виворітній стороні. Я беру свою тонку спицю і е, проходжу нею через п'ять петель. Так, пройшла, просто дивлюся, щоб всі були. І так, як і в попередньому випадку, лицева, накид, лицьова, накид, лицьова. Так, наступні п'ять петель. Погано вам видно, але звичайне в'язання. Лицева, накид, лицева, накид і знову лицева. п'ять. Так, пров'язала, вирівнюю. От. Наступні те саме все. Через п'ять петель. Так. Так. І останні. Так. Ось таким, ось так я сформувала двадцять петель, вони вільно на цьому е, дивляться. Просто періодично трішки розправляємо, бо тут є ризик затягнути там, де не потрібно. А потім пров'язую звичайну, звичайний лицевий рядочок. Так, трішки ось тут петлі нагромаджені, але ми просто обережно по одній пров'язуємо.
Пров'язала. Мені ось такий рядочок, якщо я довгі петлі формую на вивороті, видається більш цікавішим за рахунок ось цих протяжок. Ну, а вже ви виберете, що вам краще. А якщо з лінійкою морочитися тяжко, або у вас немає її відповідної довжини, а якщо немає спиці достатньо великої для того, щоб формувати ось такі досить такі довгі петлі, є ще один спосіб, який називається з накидами. Я тут трішки просто пров'язала на цьому зразку, ну, щоб вони були поряд для цікавості, скажімо так. На виворітній стороні я формую довгі петлі за допомогою цього разу накидів. Першу пров'язала і роблю два накиди. Першу пров'язала, роблю два накиди. Все одно, куди ви їх робите, в яку сторону, ви просто пров'язуєте рядочок виворітними петлями, але між кожною петлею ви робите два накиди. І так до кінця рядочку. Дов'язала. Так. Тепер, а тепер я ці накиди буду спускати. Тобто я беру першу петлю, спускаю два накиди, підхоплюю наступну, спускаю два накиди, петлю, спустила, накиди і підняла саму петлю. Не переплутайте, накиди спускаємо, петлі залишаються. У мене вже їх п'ять, бачите? Тепер я пров'язую так, як і раніше. Лицьова, накид, лицьова, накид і лицьова. Тобто п'ять з п'яти. Так. І продовжую. Накид спустила, петлю підфачую, накид спустила, петлю підфачую, накиди спустила, петлю підфачую. Ось в мене вже їх п'ять, і я тут буду вже формувати. Я повертаю їх назад, щоб мені і пров'язую лицева, накид, лицева, накид і лицева. Так. І так далі. Петлю підфачую, накиди спускаю. І ось таким чином петля вирівнюється, стає довгою. Так. І в мене п'ять з п'яти.
Так, розрівнюю, періодично розрівнюю, тому що тут є ризик затягнути занадто. Там, де п'ять з п'яти, вони дуже густенько лежать між собою. Так, от. Треба дивитися, щоб саме всерединку цього всього, щоб ниточка. Так, ну і все, і далі ви прекрасно зрозуміли, що в'яжемо звичайний виворітний рядочок. Кожну петлю пров'язуємо виворітною. Тут головне по черзі. Наступний рядочок звичайною лицевою. От. І далі можна повторювати. Я думаю, ви тут чітко бачите різницю, залежить від величини оцих довгих петель, які, які вам хочеться. От. І е, два накиди – це значно менше, ніж ота моя широка лінійка. От. А вам вибирати, що вам саме хочеться. І, до речі, метод з накидами, він ще й зручний при круговому в'язанні. Ну, але ви повинні розуміти, що петель на спицях в якийсь час буде досить таки багато. Тобто, ну, це теж може бути не дуже зручно. Ну, але якщо хочеться, то тут уже ж варто постаратися. Так, і дивіться, значить, тут я робила довгі петлі на вивороті. Ось такий вигляд. Якщо я роблю довгі петлі по лицю, то у мене є ось такі, ось така протяжечка. Це справа смаку, мені так більше, наприклад, подобається. От. І ще я вам покажу це ж в'язання у... Якщо тут я робила лицеву гладь, то ось тут в мене хусткова. І ось, ось так цікаво воно виглядає. А, ну, якщо, може, по технології в'язання це лице, то мені більше подобається ось ця сторона, і майбутній власниці цього виробу ця сторона з такими ланцюжками, от, подобається більше. Тобто це ось цей момент, коли Довга петля формується на лицьовій стороні. Експериментуючи з інструментами, експериментуючи з виворітними та лицевими петлями, я думаю, що ви знайдете своє ідеальне перуанське в'язання, чи в'язання брумстік, чи в'язання на лінійці, як ви вже будете його називати. І ще хотіла вам сказати, що я вишиковую ось ці мітли чітко одна під одною. Якщо вам хочеться, ви можете погратися з першою і останньою в цьому рядочку і їх трошки, ну, зміщувати в якусь сторону, можливо, вам так буде цікавіше. Мені здається, що ще цей візерунок досить гарний для того, щоб в такому більш одноманітному полотні ближче до низу, наприклад, якоїсь туніки, зробити оздобленням один чи два рядочки, і це просто значно, ну, надасть такої родзинки вашому виробі. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи все у вас вийшло, який спосіб обрали ви, і чи цікаво вам пізнавати нові види в'язання. А на цьому я з вами прощаюся. На все вам добре і до нових зустрічей!